Привіт! З вами Юля, власниця школи PolskiTu. В цьому відео ми зробимо три прості вправи, які ти можеш робити самостійно і покращити вимову. Далеко не всі прагнуть позбутися акценту, і це їхня особиста справа, але правильна вимова окремих звуків та наголос – це перш за все питання правильного розуміння оточуючих. Краще від початку вчитися вимовляти типово польські звуки чітко, не ковтати їх, не знижувати інтонації, не відсікати закінчення. Досвідчені учні попереджають, на початковому етапі може боліти язик в буквальному значенні слова, також вилиці, горло, але тренуватися все одно треба. Згодом стане набагато легше. Тож перша вправа може вас трохи здивувати. Це була одна із частих вправ, яку я виконувала під час навчання на синхронного перекладача. Англійською це називається shadowing, тобто нам треба як тінь повторювати. І зараз поясню все детально. Спочатку вибираємо відео. Якщо ви початківець, краще вибрати просте відео. Наприклад, Świnka Пепа польською. Якщо у вас вже є рівень А два, можна вибрати щось із TED Talks польською. І зараз я покажу вам, як відбувається ця вправа. Отож, ми вже вибрали, я відкрила Świnka Пепа по польську. І зараз ми маємо вмикнути спочатку, найкраще подивитися все відео. Ми зараз цього не будемо робити, зробимо вигляд, що я вже подивилася це відео. Ми вмикаємо і
Tęcza.
Pepa z rodziną jadą na przejażdżkę w góry.
прослуховуємо. І прослуховуємо одне речення, два речення. Я вже почула, що Пепа з родиною jadą na przejażdżkę w górę. І моє завдання, коли я вже подивлюся один раз повністю відео і ще кілька разів по реченнях його передивлюся, моє завдання повторювати те, що вони кажуть. Давайте спробуємо.
Jadą na przejażdżkę w góry.
Пепа z rodziną jadą na przejażdżkę w górę.
Czy już jesteśmy niedaleko?
Czy już jesteśmy niedaleko?
Jeszcze nie, Pepo. O!
Nie, jeszcze nie, Peppo.
Zagrajmy w coś. Każdy wybierze sobie ulubiony kolor samochodu.
Zagrajmy w coś.
Dobrze!
Każdy wybierze sobie ulubiony kolor samochodu.
Mój ulubiony kolor to zielony.
Так, на початку здається, що ця вправа неймовірно складна, але це не так. Перша справа – не вмикайте субтитрів. Я знаю, хочеться, вони б дуже допомогли, але суть тут зовсім в іншому, щоб навчитися розуміти на слух, бо в реальному житті ніхто не буде вам робити субтитри, коли ви розмовляєте в незнайомій для вас ситуації. Друга справа, коли ви вмикаєте, щоб прослухати повністю речення, ви можете перший раз прослухати все відео, просто прослухати, які там фрази, який взагалі сюжет, що буде далі відбуватися. І коли ви слухаєте другий раз, то не треба ставити на паузу.
Тобто ви просто вмикаєте і пробуєте одночасно і щось повторити, і слухаєте. Є також такий маленький лайфхак, ви можете поставити повільнішу швидкість на Ютубі, там нуль сімдесят п'ять, наприклад, і тоді буде говорити повільніше. В більшості відео це нормально, але іноді в деяких відео змінюється голос. Це залежить все від спікера, від головного героя. Тому якщо звук не е, змінюється, якщо звук залишається нормальним, то можна так зробити. Це може здаватися неймовірно складним на початку. Чому? Тому що треба одночасно слухати і повторювати. І зараз ви одночасно чули і відео, і мій голос. Як же правильно підійти до цієї вправи? Спочатку ви не зможете повторювати повне речення. Ви зможете повторювати тільки окремі слова, які ви чуєте. У вас не вистачить просто уваги і буде складно зрозуміти все польською. Найважливіше, якщо ви не запам'ятали все речення, якщо ви не розумієте все речення, це не важливо. Важливо повторити ті фрагменти, які ви зрозуміли, почули і можете повторити. І так треба робити кілька разів на тиждень, навіть два рази на тиждень, один раз. Якщо у вас дуже мало часу, це вже дасть ефект. Який? Коли ми одночасно слухаємо і повторюємо, складається враження справжньої розмови. Це дуже крута вправа на те, щоб побороти мовний бар'єр. Тому що ми ніби говоримо, але це не наші слова, ми тільки повторюємо. Тому наш мозок звикає до того, що ми одночасно слухаємо, говоримо, як він думає, польською. А також для польської інтонації і вимови ми пробуємо повторити головних героїв, тому ми якби повторюємо як тінь і їх інтонацію, і їх звуки. Це супер простенька вправа. Раджу вибирати на початку Świnka Пепа і не засмучуватися, якщо ви не будете встигати, якщо у вас буде випадати половина слів. Це нормально, і це дасть вам дуже класний результат навіть через один місяць. Якщо ж ти хочеш мати систему для вивчення польської, йти за готовою програмою і не переживати, за що братися сьогодні, запрошую тебе на курс основи польської. Це курс, який проходить в інтерактивному форматі, тому проходити можна в будь-який час дня, ночі. І зараз у нас проходить попередній запис. Чому варто записатися? Ти отримаєш безкоштовну консультацію щодо свого рівня, і ми допоможемо тобі правильно вибрати формат і рівень. А також для всіх з попереднього запису ціна буде нижча, ніж ціна на сайті. І будуть бонуси. Залишай свою заявку в анкеті, посилання буде під відео.
Друга проста фраза – це співання пісень. Але увага з текстами. Бо коли ми намагаємося просто вгадати слово на слух, особливо на початковому рівні, дуже великі шанси вгадати неправильно. Дам список кого з польської музики варто послухати і для текстів, і для вимови. Записуйте, робіть скріни, це Kwiat Jabłoni, Sanah, Dawid Podsiadło, Mrozu і Sylwia Grzeszczak. У них дуже прикольні тексти і вони дуже гарно вимовляються польською. І переходимо до третьої простої вправи – дитячі віршики. Так, простенькі, римовані, дозволяють зосередитися на формі, на вимові, а не на значенні. Тут залишаю вам теж посилання на сайт, де можна знайти підходящі вірші, посилання буде під відео. Це сайт віршик для дітей крапка пе ель. Рекомендую робити так. Ви берете вірш, копіюєте назву і вставляєте до Ютуба. Важливо послухати, як хтось читає вголос ці вірші, щоб повторювати правильно. Якщо хочете, щоб якийсь з віршиків ми розібрали на каналі, пишіть назву в коментарях. Підписуйся на канал, щоб дивитися більше корисних уроків польської. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.